Поглибити знання криворіжців про історію рідного міста, про його символи та легенди через творчість запропонувала Криворізька міська асоціація «Арт-культура». Однією з номінацій нового конкурсу є декоративно-ужиткове мистецтво. Учасникам запропонували з будь-якого матеріалу зробити козака Рога.
Свого часу організація Асоціація «Арт-культура» запропонувала Департаменту освіти. Департамент освіти з великим задоволенням нас підтримав і разом з Департаментом освіти, разом з фондом «Українська перспектива», разом з творчими дітьми нашого міста, учнями шкіл, дошкільних, позашкільних закладів ми провели цей конкурс і відібрали, на конкурс надійшло понад триста робіт. От відібрали дев'яносто дві роботи, які, на погляд експертної групи, яка створена була для того, щоб оцінити твори дитячі, відібрали дев'яносто дві роботи.
Участь у фестивалі брали криворіжці віком від шести до двадцяти п'яти років. Тому для об'єктивної оцінки роботи поділили на чотири вікові категорії. В кожній буде обрана трійка переможців.
Представлено понад дев'яносто робіт на конкурс, і нам треба обрати дванадцять найкращих робіт. І, звичайно, все як завжди. Ми дивимося, щоб це було довершено композиційно, взагалі довершена, оформлена, гарна, цікава робота. І дуже важливо, щоб вона несла в собі якусь енергетику, тому що, як на мене, це дуже цікава тема, дуже цікавий образ, який треба було створити. І, звичайно, ми дивимося, чи читали історію якусь, чи ні, чи обійшли стороною.
Представлені роботи різнопланові. Серед матеріалів – папір, бісер, кераміка, дерево, батик, поролон та тканина. На створення козака Рога в учасників було двадцять днів, а кількість відправлених за цей час робіт доводить, що тема рідного краю криворіжцям цікава.
Ми маємо можливість відчути всю палітру, яку вирує в душах наших підлітків стосовно відношення до свого міста, до своєї історії, до своєї родини. Надзвичайно важливо в підлітковому віці виховувати дбайливе ставлення до своєї малої батьківщини, до свого міста, до своєї історії свого міста. От. І тому я вважаю, що спільно з арт-культурою ми досягли поставленої мети.
Переможці фестивалю зможуть долучитись до фінансової підтримки Збройних сил України.
Будуть нагороджені десятого червня на великому святі «Козацька толока», яка буде проходити в Покровському районі, от, на підтримку З С У. І я думаю, що ми там не тільки покажемо кращих митців, художників наших молодих, а й покажемо їх твори, і навіть на аукціоні деякі роботи з дозволу учасників розіграємо, і кошти підуть на користь З С У.
Карина Крикун, Андрій Славний. Цей день.